Ответ России последует незамедлительно. Я думаю, что многое из этого вы уже наблюдаете в последние дни.
Можно только себе представить, что будет, если мы будем отвечать зеркально. Что будет со всей частью вот этой Европы.
Десятилетние мальчики-близнецы Сослан и Аслан.
И, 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 и что останется? Престарелый дед Тарас, сидящий на а, развалинах Дома культуры «Путь Ильича» в селе Зажопьево под Винницей?
Сейчас у них же вообще пошла такая тема, что главное вот дождаться, когда Путин уйдет, и тогда они не понимают, что Путин потому так и популярен в России.
Я понимаю, что пресс-секретарь президента ничего другого по сути сказать не может, но как-то это уже все немножко поднадоело слышать от э, официальных лиц.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини болю і страждання, і, як завжди, на старті. Перш ніж розпочати, я буду закликати вас до найголовнішого – ставати співучасниками нашої інформаційної війни. Допомагайте, друзі, нам бити ворога, розповсюджувати наші матеріали, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, лишайте ваші коментарі. І пам'ятайте, що для того, аби закрити наш збір на радіостанції для тридцять сьомої бригади морської піхоти, нам лишається останні десять тисяч гривень. І ми будемо надзвичайно щасливі і вдячні, якщо, дивлячись цей випуск, ви задонатите. Посилання на збір та номер рахунку, як завжди, ми лишаємо в описі. Ну а тим часом раптом хтось ще не злякався, то москалі йдуть до вас. Вочевидь, там діду доклали, що ядерної прямої ескалації, окрім Саллівана, вже ніхто у світі не боїться. Страшилку треба міняти, погрози переписувати. І тут, наче туз із рукава, Путін дістає атомні електростанції та погрози щось таке там вчудіть. А це і справді страшно. І наслідки можуть бути катастрофічними. От тільки не для Європи, чи не тільки для Європи та України, а у тому числі і для москалів. Росіянчики будуть світитися вночі і без тепловізора. Ось це, мабуть, діду не розказали.
Об ударах по атомной электростанции.
Да, по Курской и Запорожской АЭС.
Да, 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 это очень опасные, опасные теракты. Можно только себе представить, что будет, если мы будем отвечать зеркально. Что будет со всей частью вот этой Европы.
Цікаво, що обстріли, наприклад, Запорізької атомної електростанції були вже неодноразово. Саме і захопили цю станцію для того, щоб безкінечно шантажувати як Україну, так і світ. Але ставка допоки не спрацювала. Тож, Хотят ли русские войны? Таке собі риторичне питання, правда? Відповідь вона майже очевидна. Так, і ще й дуже. Вбивати, гвалтувати, катувати та мародерити в них просто у крові. Тож в них склався ідеальний пазл в їхній країні. Бо руські знайшли собі такого Володю, який всі двадцять років свого правління їм саме це і дає. До речі, видання The Times пише, що російським вченим буквально наказали розробити засіб для безсмертя Путіна, ну, щоб дід прожив ще до ста років. Але вперше, прости господи мене за ці слова, але вперше пропагандист Соловйов каже правду, з якою я, в принципі, майже згодна. Немає значення, скільки цей чорт проживе в своєму Кремлі, чи сконає, як пес, буквально завтра. Річ не тільки в Путіні. Не його одного треба вбити, щоб все це спинити. Померти мають геть усі росіяни, а інакше світ і далі буде жити у пітьмі.
Вообще пошла такая тема, что главное вот дождаться, когда Путин уйдет, и тогда они не понимают, что Путин потому так и популярен в России. Поэтому так за последние два года и общество изменилось. Потому что он абсолютно народен. И сейчас целая плеяда политических деятелей, которые продолжат вот этот поступательный шаг России на многие десятилетия вперед. Они никак не могут понять, это не личная воля президента Российской Федерации, а президент Российской Федерации проявляет волю русского народа, законы развития русского общества политического, политического, там, не знаю, класса, если можно сказать, Дмитрий понимает этих терминов гораздо лучше, чем я. То есть в этом есть предназначение.
От я направду цього і найбільше боюся. Більше, ніж ядерної ескалації. Що вони будуть безкінечно жити, продовжувати, передавати оці знамена війни із рук в руки. Саме тому від початку чотирнадцятого року я і агітую за знищення всіх і кожного. А знаєте, що, чого ще хочуть росіяни? Не тільки війни. Вони хочуть бідності, при тому як власної, для них це абсолютна норма, так і інших народів та країн. От я так люблю, коли ця нація чи недонація, що досі стирає свої труси на річки, розповідає нам, як вони будуть нами рулити, лад наводити красоту та відновлення. Ви спочатку унітази в своїх регіонах поставте, мамкіни ви освободителі, ну а потім поговоримо, хто кого буде ще облагораживати.
Ну вот, закончилось СВО, да? На новых территориях начинается выстраивание мирной жизни. Ну, это уже отточенная как бы система, слава богу, да? Крым, Луганск, все понятно. Как это будет технологично и практично, уже все из нас понимают. Теперь давайте просто посмотрим, что будет там. Кто этим всем будет заниматься? Это все гауляйтерство, как только можно будет свинтить, они тут же отваливают вместе с деньгами. И, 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 и что останется? Престарелый дед Тарас, сидящий на а, развалинах Дома культуры «Путь Ильича» в селе Зажопьево под Винницей, это вот он этим будет заниматься? Кто конкретно? Политического класса даже как такового нету. Он не сложился. То, о чем мы постоянно говорили. Вот бы американцам поразмышлять, а как так? Вы тридцать лет развивали демократию, а на выходе у вас вот это только получилось. Только Марьяна э, Безуглая безумная. И сборище конокрадов. Ничего другого нету. Они все про деморализующий удар. Это, знаете, мертвые не потеют. Слепому не видно. Но, повторяю, мне вот просто с практической э, точки зрения будет очень интересно посмотреть, э, как дальше будет развиваться этот э, фестиваль э, «Сухие и мокрые». То есть как, как быстро э, клятые москали еще будут виноваты в этом, во всем. Нет, то, что это произойдет, я нисколько не сомневаюсь. Потому что следующая стадия, что вы не предупреждали заранее. Вот если бы вы нам сказали бы в тринадцатом году, мы бы тогда бы, наверное, бы... Это наверняка будет скоро громогласно звучать. Нас подло обманули, воспользовались доверчивостью, недоверчивостью, а желанием на халяву разворовать то, что предки строили веками.
Доповню Гаспаряна, німиї не говорять. Але от бачите, як я ж не тягнула за язика цього чорноротого. От про відновлення і про накатану систему і ситуацію. Та? Це ви говорите про те, як люди живуть в розбитих українських регіонах російською армією без тепла, без води, без газу. Це ви розповідаєте про те, як на окупованих територіях люди безкоштовно хліб отримують. Хоча якось, знаєте, раніше в бідній Україні нікому не приходило в голову довести людей до такого стану, що вони будуть хотіти гуманітарку. Ну і зрештою, конечно же, фраза «СВО рано или поздно закончится». Давайте об этом и поговорим. Виявляється, Росіяни втомились від війни. Даєш чіткі дати, доколі терпіти бідним москалям ці пекельні борошна, ці дрони по Росії, окупацію исконно русской землі. І це не мої вигадки, це конкретний такий спіч іншого російського пропагандиста, який обурюється, що чиновники спілкуються із суспільством якоюсь пташиною мовою, або й взагалі кажуть затулити хвіртку, бо не їхнього розуму це справа. Тобто виходить, що поки москальня сподівалась, що втомимось ми і складемо свої лапки, волаючи про перемир'я на будь-яких умовах із них, першими застогнали саме вони.
Президента также призвал не сомневаться, что Россия продолжит действовать аналогичным образом. По его словам, ответные удары будут наноситься не единожды. Знаете, есть такой, есть такое понятие, как отписка. Вот слова нашего уважаемого пресс-секретаря, я к нему отношусь очень и очень хорошо, но вот это называется отписка. Я понимаю, что пресс-секретарь президента ничего другого по сути сказать не может, но как-то это уже все немножко поднадоело слышать от официальных лиц. Не находите? Когда они говорят, что вот там мы проводим денацификацию, демилитаризацию, сроки изначально не обозначались, поэтому ваш вопрос, грубо говоря, неуместен. Как закончим, так и закончим. Работа ведется, все в порядке, продолжаем. Никакого кризиса нет, грубо говоря. А между тем нельзя не заметить, что кризисная ситуация разрастается и, наверное, надо предполагать, разрастаться будет. На этом фоне все чаще в обществе звучит вопрос «доколе?». Совершенно справедливо, на мой взгляд. Но мы не видим эту картинку, что на Украине происходят э, такие процессы, которые приведут в перспективе гражданское общество, общество украинское, к тому, что они скажут своему руководству «хватит». Но пока что я не наблюдаю, а я состою в десятке разных украинских чатиках, я наблюдаю лишь прям противоположную реакцию. Хочется услышать какую-то конкретику, ну, более внятные какие-то смыслы уже сочините, понятные. Хватит уже, пожалуйста, общаться с людьми на языке, ну, бюрократов, что ли. Вот этими отписками разбрасываться хватит, пожалуйста, общими словами. Давайте уже какую-то конкретику. Беспилотники уже сотнями долетают до э, территории России. Приходится их сбивать. Зенитные ракеты денег стоят дороже. Зенитная ракета дороже, чем беспилотник даже э, крупный. Ну, как-то даже подсчитывать не хочется. Народ ждет конкретики, и я народ понимаю. Дайте, пожалуйста, нам какие-то более внятные объяснения, как минимум. А то как-то уже неудобно получается.
Не жаль пацана, конечно, но на бутылку його точно посадять. Хоча хтось покажіть йому інформацію від Апті Алаудінова. Він сказав, що спецоперація вже закінчилася тотальним успіхом Російської Федерації. Знищення російської армії, про це звітували як про авіацію, про артилерію, про танки, про все, геть усе під нуль. Ще в двадцять другому році все, нема нікого. Ви що, ви давним-давно переможені. Ну а зараз все, що відбувається на території України, то це ми самі, як завжди, це самостріл. Оці рукожопі варвари українці, що ще й ставлять свої системи протиповітряної оборони в житлових масивах. А ви що, хіба не знали про це? Ні, це не русські по нам стріляють. Полтава, Львов, то ми. А потім ще й в чатиках О С Б Б відбувається серед мешканців чергування. Хто саме сьогодні заходить на зміну і буде збивати, ні, звісно ж, не ракети та дрони, а дахи власних будинків. Москалі щодня, щодня без винятків провокують страшні трагедії в Україні, навмисно вбиваючи мирне населення і не тільки. А потім, як в чотирнадцятому році, то не ми, нас там нет. Это хохлы нас бомбят, а ми ніколи. Путіним клянусь.
Корыстную, если угодно. Да, естественно, никому не хочется сидеть где-то в холодной посадке или там сырой посадке. А, они просто приходят, при, приходят и занимают.
Хочется с комфортом.
Я эту историю наблюдал, начиная с самого начала двадцать второго Больше того, я, я эту историю наблюдал с четырнадцатого года, когда там базы отдыха занимали, тот же Азов запрещенный там.
Они что, так были уверены, что туда не прилетит, что ли? Вот что интересно.
Ну, это обычная абсолютно для них практика. Мы пришли, мы здесь хозяева. Все. Раз и два, что называется. Они кричат о том, что мы бьем по ним. Ну, смотрите, вот известнейшая история несколько дней назад, да, якобы прилет якобы нашей там планирующей бомбы в высотку. При этом я совершенно точно знаю, скажем так, инсайдерская, если угодно, информация, то это очередной пример работы украинской ПВО.
Ну, конечно.
ПВО стоят внутри э, жилых массивов, э, ПВО работают по объектам, ракета ПВО, наведясь, она может не выбирать дорогу, просто бьет вот туда, куда она, как бы, что у нее на траектории находится.
На детской площадке.
И, естественно, потом начинает это максимально раскручиваться. Но посмотрите, ну, насколько разная практика. Они бьют, ну, вообще только по гражданским объектам. Причем, когда мы говорим, что вот в очередной раз или там получилось, да нет, это прям целенаправленно. Удары по гражданским объектам с их стороны. Это практика такая, стратегия, если угодно. А мы бьем по э, военным объектам или объектам двойного назначения, например, как вот гражданский объект, где находится располага, извините за лексику, да. И когда работает их ПВО, прилеты случаются. Но продавать каким-то образом им нужно, что мы такие вот агрессоры, мы такие вот людоеды и все остальное. Начинают придумывать истории вокруг собственных же ошибок, вокруг собственных драматических обстоятельств, начинают винить нас. Обычная история, к сожалению.
Знаєте, в чому річ? Системи західного озброєння, як системи протиповітряної оборони, вони настільки досконалі і розумні, вони, звісно, розумніші за мене. При тому, що, ну, здавалося б, я <laughs> людина розумна, а це техніка, кнопочки, метал. Але що вже говорити про москалів? Ці системи, в принципі, на покоління вперед пішли далі, аніж просто росіяни, оці інфузорії туфельки. Але так, звісно, вони летять по будь-якій траєкторії, отак стрільнув, перехрестився, господи, куди ж воно долетить. Але факт лишається фактом. Росіяни знають, що наступним кроком після кожної такої трагедії має бути обов'язково на світ так побудований реакція наших партнерів. Системи протиповітряної оборони чи то ракети, будь-що, але посилювати нас будуть. Тож, фраза, пам'ятаєте, колись була «Не смішите наші іскандери», вона тепер мертва. Замість неї народилась нова «Не надо шутить про наші красні лінії». У Москві нова фобія. Москалі всикаються від однієї думки, що нам таки можуть передати більше і прям далекобійніші ракети, щоб ми били в тил російських регіонів. Тепер саме вони стали нашими новими червоними лініями. Де поділись попередні, ніхто не знає. За поребриком навіть випустили опохмеленную Машу Захарову, аби вона своїм перегаром якраз і лякала усіх західних партнерів нашої країни. Щоправда, допоки вона лякає хіба що людей своїм виглядом. Тож, замість ось цієї єресі я маю іншу ідею слеш пораду для москалів. Захарова могла б стати обличчям кампанії проти не України і НАТО, ні, а проти боротьби із алкоголізмом. От я, правда, коли на неї дивлюсь, пити мені взагалі не хочеться.
Разрешить террор против России поддержал ряд западных участников вот этой же упомянутой мной сходки, министры иностранных дел, в частности, Нидерландов, Польши, Франции, ну, естественно, прибалтийские режимы в аналогичном ключе высказались. Ради сиюминутных политических бонусов, ради стремления выслужиться, отработать вот эти все гранты, подачки, да или просто прямую зарплату, которую им передают, а, так сказать, с Запада. ЕСовские политики отказываются мыслить не то что здраво и дальновидно, а вообще как-то, знаете, в русле своих же собственных установок. Они теряют чувство реальности, они абсолютно не задумываются о рисках дальнейшей опасной эскалации конфликта даже в контексте собственных интересов. Теперь уже дело не в Украине и не про украинских граждан, про них они давно забыли. Они про себя не думают. Но хотели бы предупредить а, вот подобных безответственных политиков в странах ЕС, НАТО, за океаном. В случае соответствующих агрессивных шагов киевского режима ответ России последует незамедлительно. Я думаю, что многое из этого вы уже наблюдаете в последние дни. И ответы будут крайне болезненными.
Ми бачили вже все. Нічого нового вони нам показати не можуть. Так вони можуть примножувати трагедії. На жаль, вони здатні вбивати ще людей. Ми не можемо бути захищеними на сто відсотків. Але кого? Кого, Маша, ти лякаєш? Коли нам передадуть ті далекобійні ракети, то ми поставимо їх на танки, які колись були червоними лініями. Ці танки ми поставимо на літаки, які ви взагалі називали страшенною ескалацією. І все це обов'язково буде кинуто проти вас. Ну а поки трохи історії. Від Беслана до С В О. Кого Путін не вбив у школі десять років тому, того просто зараз, виявляється, добиває на українських фронтах. Ну, Спілберг, який поворот, який сценарій і, звісно ж, Оскар. Оскар несіть в студію. Маргарита Сімонян крупним планом заходить в кадр. До речі, саме Сімонян десять років тому розповідала росіянам неправду про трагедію, яка трапилася в школі Беслану, про кількість дітей, про число заручників, про всі ті обставини, що діти насправді загинули під час штурму силовиків, що можна було домовитись і врятувати цих дітей. Ну а вже сам Путін, ось буквально вже зараз, кілька тижнів тому, коли був в Беслані, він раптово був шокований. Виявляється, десятиліття не вистачило, аби знайти винуватців цієї трагедії. Хоча, як ми знаємо, це, власне, він і є. Але картина буде неповна, сльози недостатньо гіркими, якщо не показати, як діти, що тоді вижили в теракті, тепер пішли помирати на С В О.
Десятилетние мальчики-близнецы Сослан и Аслан. Девяносто четвёртый год, Токмаева. Вот еще один двухлетний, две тысячи второй год, двухлетний малыш. Четырехлетняя девочка, он двухтысячный год, Рада. Здрасте. Здрасте, Надежда Юрьевна.
Здравствуйте, не узнала сразу.
Здрасте, здрасте.
Такая какая-то сразу маленькая стала. Можно обнять?
Так я и была маленькая.
Не надо, не надо, Маргарита. Нам нельзя. Я знаю, я все понимаю, но, но нам нельзя. Потому что я тогда сейчас растекусь здесь вообще. Мы не будем плакать. Не дождутся они больше от нас.
Не будем.
То ли из чувства долга перед спасшими их офицерами, то ли по другим каким-то причинам выросшие бесланские заложники теперь уходят добровольцами на С В О.
Тот ужас, который я пережил, будучи ребенком, <clears throat> изменил меня, само собой. И Я в первые минуты, когда мы вот э, приехали на точку, куда мы двигались, первое, что мы увидели, это был э, наш солдат убитый на взорванном танке. Его была ровно половина.
Собери другую половину и получи целый труп. Але це цікаво, коли розповідають про причини того, а чого ж вони йдуть на війну. Можливо, нам треба копнути глибше і подивитись, а що ж там із середньою зарплатою, із можливості роботи у Беслані, що там за умови такі, що гроші можна заробити тільки на війні. Та й зрештою, я дико перепрошую, але от те, що відбулося в школі Беслану, то там якби територіально, та росіяни повбивали росіян, і в заручниках були росіяни, то я не дуже розумію, а це як стосується до України, але Бог із ним. Під завершення, я тут раптом розгадала загадку. Чого отряди Путіна, ну ці ровесники російського Гітлера, старі та немічні так радіють за війну і смерті російських ванюк і от от недобитих у Беслані. Чорт забирай, так вони ж просто зі своїх же синів та онуків знімають ті самі українські чорні пакети посмертно і з пакетом та гробовими продовжують солодко жити. Це такий собі кругообіг пакетів в природі. Все чекає, коли ж вони на свою ситу, жирну пенсію почнуть, ну не знаю, хоча б донатити оцим от хлопчикам в окопах, за яких вони так вболівають, вірять вперед. Який такий патріотизм в них, в них виходить, класичний російський, тільки бла-бла-бла.
Ребята, дорогие наши воины, многоуважаемые, мы из отряда Путина желаем вам победы. С возвращением, чтобы вы приехали к нам здоровыми. Будьте смелыми, будьте отважными, как ваши деды и прадеды во время Великой Отечественной войны, как ваши отцы, которые были в Афгане, как в Чечне, которые были ваши старшие братья, и те, которые были там уже. Мы вас ждем и желаем вам здоровья на долгие годы. Мы вас будем ждать с победой! Ура!
Уважаемые воины, я хочу вам сказать, что вы первые, на первом ряду стоите защитой нашей Родины, нас, от фашизма, от ига, который несет нам эта э, черная сволочь. Мы хотим, чтобы у нас не было ни терроризма, ни фашизма, ни угнетения наших народов. Мы хотим мира, дружбы и добра. Удачи вам и процветания!
Дорогие ребята, все, кто сейчас на линии фронта, Смотришь на вас, какие вы все талантливые, пишете песни, стихи. И я только скажу два в смысле слова, что ваше дело победить и в семьи возвратиться, а наше дело помогать и за вас молиться.
Як дізнались ми з попереднього сюжету, якщо і бажають їм здоров'я і повернення, то тільки на половинку. Половинка може повернутися з українських фронтів, а цілими то вже навряд. Та й зрештою, ви помітили, як в них все зґвалтовано в голові, коли чорна чума, фашизм і іго сплутані. Іга, то точно не ми! То он, Путін, до Монголії злітав. А за про що я говорю, якщо це зазомбовані росіяни? Мене все влаштовує. Молодь, як майбутнє покоління, помирає, здихає, не лишаючи потомків. Лишаються тільки оці старі прищі на дупі у Російської Федерації. Вони помруть своєю смертю, тобто росіян не буде геть. Все йде за планом, як і було колись продумано. Ви, друзі, під завершення не забувайте лишати нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, донатьте, нам лишилося зовсім трошки назбирати на радіостанції для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Кожен ваш донат неймовірно нам допомагає. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!